Економічні процеси в Україні в сучасних умовах значною мірою залежать від стану статистики. Вона є важливою основою для оцінки реальної економічної ситуації на макро- та мікрорівнях, так і для прийняття правильних економічних та управлінських рішень. Самбірський технікум економіки та інформатики – один із небагатьох на Україні вищих навчальних закладів, який понад 65 років здійснює підготовку фахівців у галузі статистики. У 1945 році у технікумі готували фахівців зі спеціальності статистика, пізніше економічна статистика. Сьогодні у технікумі готують фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст галузі знань економіка і підприємництво за спеціальністю прикладна статистика. Спеціальність прикладна статистика спрямована на підготовку висококваліфікованих економістів-аналітиків, фахівців з організації та здійснення статистичних спостережень соціально-економічних явищ та процесів з подальших їх аналізу, побудови та дослідження економіко-статистичних моделей з метою проведення системного аналізу, моніторингу та прогнозування ринкової кон'юнктури, розробки програм діяльності статистико-аналітичних служб органів державного управління, підприємств, фінансово-кредитних установ. Молодший спеціаліст прикладної статистики підготовлений виконувати професійні функції за одним або декількома видами економічної діяльності згідно з державним класифікатором видів економічної діяльності. Сьогодні в технікумі на відділенні «Прикладна статистика» на денній і заочних формах навчається біля 200 осіб. Це студенти не тільки з різних куточків Львівської області, але й з України. Отримувати знання статистики та бухгалтерського обліку допомагають викладачі фахівців комісії обліково-статистичних дисциплін, більшість з яких є випускниками нашого технікуму. Адже облік і статистика необхідні за будь-якого суспільного ладу в державному чи приватному секторі, в домашньому господарстві чи на ринку. Цікаво проведені заняття з використанням новітніх інформаційно-комунікаційних технологій дають можливість студенту отримати і збагатити рівень знань та фахової підготовки для практичної діяльності в умовах соціально-економічного розвитку України. Виникає питання, ким працюють молодші спеціалісти з прикладної статистики і які можливості їх працевлаштування? Фахівці статистики потрібні на державних підприємствах. Останнім часом все більше зростає попит на фахівця-статистика і на приватних фірмах, які дбають про свої доходи.
Не обходиться без статистики і у банківській системі, у пенсійних фондах, фінансових управліннях, державному казначействі. Страхова справа бурхливо розвивається в Україні, і тут як ніколи потрібні випускники спеціальності статистика для правильного передбачення розміру страхового внеску, визначення ризиків та їх наслідків, а також для проведення актуальних розрахунків. Наші випускники працюють в установах охорони здоров'я, освіти, торгівлі, в сільському господарстві. Наш технікум знаходиться в ступеневому комплексі з Львівським національним університетом імені Івана Франка та Тернопільським національним економічним університетом. Випускники нашої спеціальності отримують диплом молодшого спеціаліста і мають можливість продовжити навчання на третьому курсі денної та заочної форми навчання економічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка за аналогічною спеціальністю. Студентські роки – незабутня мить в житті кожного. За час навчання студент набуває не тільки професійних знань за обраним фахом, а й збагачується духовно, підвищує свій особистий культурний рівень, навчається спілкуватися та працювати з людьми. Цікаве та змістовне життя студентів і викладачів комісії доповнюють екскурсії, туристичні мандрівки, гуртки, традиційні вечори, конкурси та свята. Отож, запрошуємо абітурієнтів для навчання в Самбірський технікум економіки та інформатики на спеціальність «Прикладна статистика». Чекаємо на вас!
5 грудня в Україні відзначають професійне свято – День працівників статистики. Згідно указу Президента України, цей день приурочено до першого всеукраїнського перепису населення 2001 року. Наш технікум економіки та інформатики було створено в 1945 році як статистичний технікум. На базі тоді ще статистичного технікуму були відкриті спеціальності статистика та бухгалтерський облік. Жителі міста Самбора ще по сьогодні називають наш технікум статистичним. З часом спеціальність статистика перейменували на економічну статистику, сьогодні це прикладна статистика. На відділенні «Прикладна статистика» сьогодні на денній формі навчається 141 студент, на заочній формі 51 студент. Наші випускники є хорошими спеціалістами в різних галузях господарства, працюють в різних установах, організаціях. Викладачі комісії обліково-статистичних дисциплін є розробниками галузевого стандарту вищої освіти молодшого спеціаліста зі спеціальності «Прикладна статистика».
Значить, сучасний стан соціально-економічного розвитку вимагає Цілком особливого підходу до вирішення як економічних, так і соціальних проблем нашого сьогодення. Це, в свою чергу, викликає новий перелік завдань, завдань перед статистикою, святкування якої ми маємо проходити і відзначати в найближчий час. Перш за все, слід відмітити, що сьогодні фахівці статистики – це аналітики, які аналізують стан соціально-економічного середовища, стан ринку, стан зовнішнього середовища, аналізують ті дані, приймають рішення, і в результаті ми маємо ті зміни, які ми на сьогоднішній день маємо. Хотілося би сказати наступне, що сьогодні статистика – це одна з галузей, яка дозволяє соціально-економічне становище змінити на краще. Хоча ми сьогодні відчуваємо ті чи інші негаразди соціально-економічного характеру, але це є тимчасові речі. І тому сьогодні фах статистика – це є дійсно відповідальна дуже справа, яка вимагає знань, знань теорії статистики, знань обліку, знань економіки, знань інфраструктури ринку, вимагає людяності, вимагає контакту з позиції психології наших фахівців. І тому сьогодні, будучи напередодні нашого свята, слід сказати, що це люди, від яких залежить дуже-дуже багато, як в соціально-економічному аспекті, так і в психологічному аспекті.
Я Мелешко Ольга Іванівна, працюю в районному управлінні статистики Самбірського району вже з 87-го року, відтоді, коли закінчила Самбірський технікум статистики і економіки. На даний час працюю начальником відділу соціальних програм та послуг. Що можу вам сказати за роботу? Наша робота цікава, змістовна. Завдячуючи колишнім вчителям, можна сказати, які дали основний стержень для нашої професії і для наших, так сказати, навиків. Хочу їх подякувати їм за їхню працю, що нам допомогли, колишнім і теперішнім, що вчать дітей. Ну і з нагоди професійного свята, яке незабаром буде, хочу їх привітати. Щиросердечно, нехай прийміть наше найщиріше вітання з нагоди свята. Бажаю їм міцного здоров'я, щастя, успіхів в навчанні, в роботі, в особистих, професійного росту. Хай з кожного року зростає їхній Ну, професійний успіх, творча наснага, нехай крокують з ними у року в рік, а невичерпна життєва енергія сприяє їхньому здійсненню всіх планів, як професійних, так і особистих. Всього найкращого.
Мене звати Грасин Марія Петрівна, а я також закінчувала технікум в 1998 році. Закінчила на червоний диплом. Після того була така можливість, що зразу поступила на другий курс університету Львівського Івана Франка. А моєю керівничкою була Загойська Марія Степанівна. Я взагалі би хотіла подякувати всім вчителям, викладачам, всім колегам за ті знання, які дали, тому що вони дійсно дуже потрібні. Побажати, привітати всіх з нагоди нашого професійного свята, всіх колег, побажати здоров'я, щастя, всього найкращого, побажати, ну, благополуччя, щоб всі плани, всі задуми, які тільки ще є, щоб здійснювалися, і всього найкращого. І
Мене звати Мітик Ірина Володимирівна. Я працюю в управлінні статистики у Самбірському районі. Закінчила Самбірський технікум економіки та інформатики у 2004 році, спеціальність економічна статистика. Зараз працюю в управлінні статистики з 2011 року на посаді фахівець з інтерв'ювання. Хочу приєднатися до побажань своїх колег з професійним святом статистики. Всього найкращого, щоб мали всі студенти після закінчення роботу і професійного росту, найвищих посад зайняти в своєму житті.
Я випускник Самбірського технікуму економіки та інформатики 2011 року, відділення прикладна статистика. Зараз працюю провідним економістом Ощадного банку у місті Самборі. У своїй роботі широко використовую знання, які надав мені Самбірський технікум економіки та інформатики. Адже кожного дня я проставляю надходження торгівельної виручки, видану готівку по чеках, також проводиться перевірка касових символів для державних органів статистики. Щиро вдячна викладачам, які щодня намагалися вкласти в нас частинку своєї душі, частинку знання, які щоб нам потім пригодилися у майбутньому. Особлива подяка Віктору Яковичу Кузьменку, який кожного дня нас навчав, провадив у це доросле життя, говорив, що все знання вам пригодиться.
Мене звати Коб'як Надія Костянтинівна. В 1995 році я закінчила технікум економіки та інформатики за спеціальністю економічна статистика. Знання, здобуті в технікумі, це є дуже хороша база, на мою думку, тому що знання, які я здобула в технікумі, я завжди використовувала і під час навчання в університеті.
Імені Івана Франка, який я закінчила згодом, і також по спеціальності економічна статистика. Знання, здобуті в технікумі, я використовую і також і в своїй роботі. Адже прогнозування надходження, прогнозування фонду оплати праці, при цьому використовуються методи статистики. Тому я вважаю, що база технікуму це дуже хороша, дуже хороша база. На даний час я працюю в управлінні пенсійного фонду в місті Самбір та Самбірському районі заступником начальника управління в пенсійному фонді. В нашому управлінні працює також багато випускників технікуму, які закінчили також спеціальність економічна статистика. Це такі дівчата, як Оксана Куць, яка зараз працює на посаді начальника відділу персоніфікованого обліку, Оксана Лакоцька, яка працює на посаді заступника начальника відділу по контрольно-перевірочній роботі, Віра Тарасович, яка працює головним спеціалістом відділу призначення пенсії, Оксана Поливко, яка у минулому році закінчила технікум, та багато-багато хороших спеціалістів, які прийшли з хорошою базою навчання.
Добрий день, шановні викладачі та студенти. Мене звати Бачинська Марія Володимирівна, я аспірант Інституту регіональних досліджень Національної академії наук. Починала своє навчання в Самбірському технікумі економіки та інформатики і вчилась на відділенні економічна статистика, який закінчила у 2000 році. Після закінчення технікуму продовжила навчання у Самбірській філії Львівського національного університету імені Івана Франка і була зарахована до магістратури на економічний факультет. Під час навчання у магістратурі проходила практику в Головному управлінні статистики під керівництвом Матковського Семена Олексійовича, а також захищала магістерську роботу на кафедрі економічної статистики. Після закінчення університету працювала на кафедрі статистики, а також викладачем на кафедрі регіональної економіки Львівської комерційної академії у Львові, де на той час під керівництвом завідувача кафедри, а також директора Інституту регіональних досліджень Національної академії наук України був Мар'ян Іванович Долішній. Під його керівництвом поступила в аспірантуру. В цьому році успішно закінчила аспірантуру і планую захист в лютому 2013 року. Висловлюю велику подяку викладачам відділу економічної статистики за хороші знання та ґрунтовні знання, а також хороший старт у науці, а також вітаю всіх присутніх з Днем статистики.
Сьогодні з приємністю хочеться відмітити той факт, що приблизно 80% працівників управління статистики – це випускники Самбірського технікуму економіки і інформатики. Хочеться акцентувати увагу на тому, що випускник технікуму практично добре володіє організацією державного статистичного спостереження, вміє в певній мірі аналізувати, бачити тенденції, які складаються в тому чи іншому соціально-економічному процесі.
Працюють в нас випускники технікуму, які працюють у управлінні статистики, поряд із цим здобули і вищу економічну освіту, навчаючись в філії Львівського економічного факультету, Львівській комерційній академії, Львівському державному національному університеті імені Івана Франка. Технікум є фактично кузнею кадрів не тільки для статистики, а й для облікових спеціальностей, адже випускники технікуму поряд з статистичними дисциплінами добре володіють бухгалтерським обліком, економікою підприємств, основами організації праці, менеджменту та маркетингу. Це відрадно, що на Самбірщині є такий навчальний заклад, який в певній мірі допомагає виробництву, підвищенню його ефективності, а спеціалісти якраз стають свого роду менеджерами фінансово-економічного стану.
Я представляю Львівський національний університет імені Івана Франка, доцент кафедри статистики Гринкевич Ольга Степанівна. І мені приємно нагадати те, що співпраця Самбірського технікуму економіки та інформатики і Львівського національного університету імені Івана Франка розпочалася саме з ініціативи колишнього директора цього технікума Кузьменка Віктора Яковича і нашого завідувача кафедри створити Самбірську філію університету саме у місті Самбір. Саме завдяки тристоронній угоді, яка була укладена між Франковим університетом, Самбірським технікумом і головним управлінням статистики у Львівській області, вчорашні випускники Самбірського технікуму сьогодні мають змогу продовжити навчання на економічному факультеті університету як у Львові, так і на базі Самбірської філії університету. І дуже важливо, звичайно, що ця освіта гарантується тими рейтингами, які сьогодні наш університет має в національній системі освіти України. На Львівщині сьогодні кілька десятків вищих навчальних закладів, в тому числі і технікумів. І, звичайно, не просто молодій людині, яка закінчує навчання у школі, визначитися з кращим навчальним закладом. Ну, зрештою, так і як і вищому навчальному закладу знайти своїх студентів. Але я думаю, що Самбірський технікум економіки та інформатики має три дуже важливі переваги у цій конкурентній боротьбі на ринку освітніх послуг. Ну, думаю, що не помилюся, що перша дуже важлива перевага – це той профіль підготовки, який сьогодні забезпечує технікум. Всі ми живемо в інформаційному суспільстві і добре знаємо, що вміння знайти необхідну інформацію, цілісно її побачити і здійснити обробку та аналіз з використанням сучасних інформаційних технологій – це та дуже важлива перевага, ця компетентність, яка гарантує на сьогоднішній день добре місце праці Не лише на Львівщині, але загалом у всіх регіонах України. Друга дуже важлива, на мій погляд, перевага – це та репутація, яку здобув на сьогоднішній день Самбірський технікум економіки та інформатики, починаючи підготовку вже з 1945 року працівників для роботи, зрештою, не лише для органів державної статистики всієї України, але й для роботи в економічних підрозділах, в аналітичних службах підприємств для нашої України. Ну і, звичайно, третя дуже важлива перевага, на мій погляд, це можливість для студентів, вчорашніх випускників Самбірського технікуму здобувати, продовжувати вищу освіту в одному з найпрестижніших вищих навчальних закладів України. Я думаю, ті студенти, ті батьки не помиляться, які зупинять свій вибір саме на Самбірському технікумі економіки та туризму. Успішного вам вибору і в переддень Дня статистика, який всі ми святкуємо 5 грудня, я хочу привітати всіх працівників технікуму, всіх студентів, всіх людей, які причетні до якісної статистичної підготовки фахівців в Україні, зі святом і побажати їм професійного і, звичайно, особистого благополуччя.
Ми статистики веселі, вміємо добре рахувати. І сьогодні наше свято, хочемо класно погуляти.
Всі таблиці, діаграми, графіки, показники знаємо всі ми бездоганно, хочемо вам це довести.
Вміємо правильно рахувати і статистику вести, і в комп'ютер ми встигаємо всі таблиці занести.
Курсову старанно пишемо, лекції вчимо усі, пишемо разом практичні, ось такі статистики.
Ми вітаємо усіх студентів, а також їх викладачів з їхнім професійним святом, з Днем статистиків усіх.
З Днем статистики вітаємо!